Вітаю вас, друзі! Я мандрівниця Наталка знову разом з вами. Ми продовжуємо подорож Північною Європою. Уперед!
Між Атлантичним океаном і Гренландським морем, на самому краю світу, овіяний скандинавськими сагами та легендами, лежить крижаний острів Ісландія. Це місце, де одвічно воюють вогонь і вода. В Ісландії немає ані нафти, ані вугілля, тому вісімдесят відсотків електроенергії надає сила землі. Саме тут знаходиться перший національний парк Ісландії – Тінгвелір. Якщо Рейк'явік – це голова Ісландії, то Тінгвелір – серце. Жоден куточок в Ісландії не виглядає так велично і захоплююче. Долина вкрита ущелинами та скелями, на яких рясніє мох та лишайники. Вони ніби товстою шубою намагаються зігріти холодне каміння.
Ісландія – це величезний вулканічний острів. Майже вся його територія – це вулканічне плато. Багатьох туристів приваблюють тут незвичайні лавові поля, порослі глибоким мохом. Там, де лава вулканів спускалася дуже давно, устиг вирости мох. На деяких полях Ісландії мох настільки глибокий, що можна ходити по ньому, як по м'якому килиму. Ось так зелено навкруги, хоча Ісландія – країна, яка майже зовсім не має лісів. Майже дві треті території Фінляндії вкрито лісами. Ліси складають її основне багатство. Їх називають зеленим золотом Фінляндії. А ще цю країну називають землею озер і боліт. Близько ста дев'яноста тисяч озер різного розміру займають десяту частину її площі. Третину території Фінляндії займають болота, включно із заболоченими лісами. Мохи, хвощі та папороті – мешканці болотяної місцевості. Тут видобувають торф. Десяту частину Великої Британії теж займають торф'яні болота. Північна Європа – це світ навколо нас.